Вітаю, друзі! <clears throat> З вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Як ми відпрацьовуємо заїзд в гараж. Поставили собі ось такі от фішки і відпрацьовуємо заїзд на паркомісце задом 45 градусів. Учениця у нас Аліна. Зараз подивимося, як вона буде то робити. В основному вона під'їжджає з цієї сторони у себе у дворі. Тож ми відпрацьовуємо в основному з цієї сторони. Що треба зробити? Під'їхати максимально близько до паркомісця, максимально близько. Там поки Аліна щось робить, я вам порозповідаю. Виставитися стійкою середньою в самий кінець паркомісця. Зараз покажу, як вона це зробить. Скажу, так чи не так. Ось паркомісце, ось вона десь за пів метра від нього. Ось центральною стійкою виставляється по самому краю. О, гарно виставилась. Далі закрутила кермо і продовжує рух, поки не перекриє собі огляд в дзеркало. Зараз покажу, який кут приблизно. Ось приблизно корпусом в середину паркомісця. Далі робить все навпаки, вмикає задню передачу і контролює, чи проходить вона, чи ні. В неї є додаткове дзеркало, опущене вниз, і вона гарно бачить, що он працює по двом дзеркалам, гарно бачить, що вона пройшла. Тепер їй треба вирівнятися. Зараз тут покажу. Опачки. Не підказую їй. Добре вирівнялася. Добре. І зайшла. Без коректувань з одного разу. Ну це вже ми потренувалися. Разів, напевно, 10-15 ми заїхали. І в неї вже вийшло то зробити без коректувань. Бо в основному з коректуванням. Молодець. Давай ще разок, виїжджай. І ти ближче була до правої сторони, там можна було б одну коректировочку зробити, коректування, і взагалі ідеально було. Давай, не поспішай, ще разок, виїдь і заїдь. Ну, тобто ми вже більше години, напевно, тренуємося, тренуємося. Ой, трошечки наїхала на фішку, ну нічого страшного. І вже почало виходити. Але ж знову ж таки, ми почепили додаткові дзеркала, ті, які я вам в відосах казав. Ну, ось вони. Оці додаткові дзеркала ми почепили і їх опустили по горизонту максимально, тобто горизонтом максимально зверху, щоб водій бачив арки автомобіля. Арки – це в нас оці випуклості, вони самі крайні точки.
І якщо ми бачимо, що арка проходить, значить і вся машина проходить. Дуже просто. Ну і знову ж таки, щоб навчитися то робити, потрібно дуже багато разів підконтрольно зробити, а потім ось я вже відпустив її і тренується сама. Зараз перевіримо, як виставиться. О, гарно виставилась. Добре. Закручує кермо, контролює дзеркало. Але тільки молодець, і праве також. І праве також, молодець. Добре, зараз подивимося, як виставиться. Ну, непогано, непогано. І робить уже все навпаки, наскільки я бачу. Добре, добре. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. В притірочку, молодець, молодець, молодець. Зараз подивимося, як вирівняється. Трошки перебор. А ну-ка виправиться. Ні, рівненько, рівненько. Молодець. Тут по лінії. Гарно пройшла. Тут по лінії. Гарно зайшла. З одного разу без коректувань. Ну, молодець. Якось так. Коротше, щоб того навчитися, треба багато разів зробити. Молодець, красава. Два рази підряд без коректувань. Зараз іще відпрацюємо.